Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Р Ф може завдати удару по Верховній Раді. Це лише питання часу, вважає нардеп Роман Костенко. Він заявив, що у разі такої атаки під час засідання парламент не зможе приймати рішення про мобілізацію, продовження воєнного стану або прийняття законів. На думку нардепа, це зробить країну нездатною до дії. Я думаю, багато з тих, хто нас дивиться, скаже, та хай по тим депутатам закинуть, нам ще краще буде. Але я зараз кажу про інституційну наявність, в якій депутатів робить її легітимною, заявив нардеп.
Наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там чотириста депутатів зараз, двісті з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що якщо двісті двадцять шість навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все, скажімо так, ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент теж, президент для них нелегітимний. І це вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось. Але ми маємо бути готові, і Верховна Рада, хто б там ще не казав, має зараз уже просто там сидіти під куполом, коли там політ ракети там три-чотири хвилини в день. Ну, ми потрібно розуміти, що як би там, я думаю, що багато людей зараз, дивлячись наш ефір, скажуть, та хай вони туди закинуть по тим депутатам, і нам ще й краще буде. Але е, я тут кажу не про депутата народного Костенка або там інше прізвище, но я зараз кажу як державник про інституцію, яка наявність в якій народних депутатів робить її легітимною і робить життєздатною нашу країну. І це також треба враховувати. Чи, ще раз відповідаючи на ваше питання, чи ворог знає про це і думає про це, я впевнений, в них є на це плани. Це тільки питання е, часу, і коли буде треба, вони точно це зроблять.